Вітаю всіх із магазина А Т Б. Хочу зробити окремий огляд акцій, які будуть діяти тільки один день, двадцять восьмого одинадцятого в цю п'ятницю. Це буде Чорна п'ятниця в А Т Б. Знижки до мінус п'ятдесяти двох відсотків. Починаю з найкращої пропозиції, на мою думку. Два види цукерок. Ось оця чоколатерія від бренду Рошен, шоколадні та праліновані. Цукерки зараз, дивіться, ціна триста шістдесят дев'яносто, тут сто дев'яносто чотири грами і тільки двадцять восьмого вони будуть коштувати сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Дійсно супер ціна, п'ятдесят два відсотки знижки. Тут е, асорті цукерок, є горішки, є праліне, білий, чорний, молочний шоколад, дуже смачні. І от за такою ціною сто шістдесят дев'ять, то купити їх хотілося би. Ще також буде знижка на Київ вечірній. Ну, всі знають, що таке Київ вечірній. Тут сто сімдесят шість грам і також ціна сто шістдесят дев'ять дев'яносто, знижка п'ятдесят два відсотки. Ну, не знаю, на мою думку, це супер пропозиції в А Т Б. Ось оці дві позиції – це як найкраще на двадцять восьме одинадцяте. Ну і продовжую далі показувати. Подобалась мені оця пропозиція, я просто її не куштувала, якраз є нагода. Ну, думаю, що її не розберуть. Мівіна. Мівіна, вона йде в такому стаканчику з цікавим смаком, в соусі зі смаком пікантного териякі, гостра. двадцять п'ять дев'яносто замість п'ятдесят два шістдесят. Тут сімдесят п'ять грам. Ну, вірмішель бистрого приготування, але тут і цікавий смак, і насправді вона зараз коштує п'ятдесят два шістдесят, і тільки один день. Ось така суперпропозиція двадцять п'ять дев'яносто. Хто хотів спробувати, будь ласка. Два види майонезу Провансаль від бренду Щедро. І той, і той Провансаль шістдесят сім відсотків жиру. Один іде в цій м'якій упаковочці, зараз він коштує п'ятдесят дев'яносто за триста грам. І тільки двадцять восьмого його ціна буде двадцять сім дев'яносто, сорок п'ять відсотків знижка. І майонез Провансаль великого розміру, і майонез від Провансаль також шістдесят сім відсотків жиру, класична рецептура. Дивіться, зараз він коштує шістдесят сім дев'яносто. Ще й спеціальна пропозиція якась замість триста чотириста, да ще й в акції <laughs> тридцять сім тридцять. Получається, що супер гарна пропозиція. двадцять восьмого одинадцятого тридцять сім тридцять за чотириста грам від Щедро. Чорна п'ятниця, буде три види сиру на акції, мінус сорок один відсоток. Сир від Золотий резерв, є чедер, чеддер, моцарела і сулугуні. М'який чедеризований. Зараз він коштує вісімдесят чотири дев'яносто. Тут вони йдуть по сто вісімдесят грам. І ось цей чеддер, він такого жовтого кольору. Так, да, від Золотий резерв. І тільки на Чорну п'ятницю вони будуть коштувати сорок дев'ять дев'яносто за сто вісімдесят грам. Якось вже їх ставили, да, на один день акції, на день народження, я згадала. Такий сорок один відсоток знижки.
Хочу спробувати оцей чай. Взагалі, Ллойд мені подобається, але тут такі цікаві у них смаки, два види. Це чай йде в пірамідках від Ллойд. Його тут два види. Так, два види. Е, в пірамідки двадцять пірамідок, получається. Кілька грам якось незрозуміло. Тут ароматизована трав'яна фруктова суміш для заварювання зі смаком малини, кориці та чорного перцю. Для зими це дуже класно. Так, получається двадцять фільтр-пакетів, сорок грам всього, але він от дійсно смачний. Виготовляють його в Польщі. Зараз він коштує сімдесят дев'ять, сімдесят два дев'яносто. Так, зараз ще зачитаю цей і скажу, скільки буде коштувати. І ще такий цікавий смак. Суміш для заварювання з, зі смаком апельсину, кориці та гвоздики в пакетах. Також сорок грам, двадцять пакетів. сімдесят два дев'яносто. І дивіться, і тільки на Чорну п'ятницю його ціна буде сорок два дев'яносто, сорок один відсоток знижки. Зараз ще й такий дорогий став, що це треба брати. <laughs> Я б і той, і той би взяла. Ну, якщо буде, то я візьму, якщо його не розберуть вранці. Я вам зразу ж хочу попередити, якщо ви хочете придбати всі ці товари, то краще все-таки приходити вранці, бо, ну, розбирають чомусь. Люди люблять в АТБ розібрати, чи у них такий маленький товарний запас, може склади якісь маленькі, ну, щось типу такого. Паста від бренду Colgate, причому також, ну, гарна, дивіться, от пропозиція. Зараз ця паста коштує сто п'ятдесят вісім дев'яносто, тут аж сто п'ятдесят грам. Active Fresh, чиста м'ята, активний захист. І тільки, тільки на Чорну п'ятницю ціна цієї зубної пасти буде сімдесят дев'ять тридцять замість сто п'ятдесят вісім дев'яносто. Мені здається, ну, вообще, ну, гарна ціна за сто п'ятдесят грам, сімдесят дев'ять тридцять. Пішла весь магазин по колу раза три, <laughs> і більше акцій я не знайшла на Чорну п'ятницю. Ну, як мені здалося, що позицій не дуже й багато. Й вони ставили якось акції одного дня, було набагато краще, було більше позицій. Тут взагалі якось їх малувато. І нагадую, що акції будуть діяти двадцять восьмого одинадцятого, тільки в цю п'ятницю ця знижка. Але от в-, їх мало, але класні пропозиції. Оці ж цукерки мені сподобались, чай та взагалі гарні пропозиції дійсно. Приходьте двадцять восьмого одинадцятого в АТБ, виберіть те АТБ, де менше людей приходить, <laughs> ну таке більш популярне, менш популярне, і приходьте все-таки вранці, тоді ви встигнете все купити. В якому я робила цей огляд АТБ, залишу, як завжди, в першому закріпленому коментарі адресу. Дякую, що дивитесь. Зустрінемось в наступному випуску. Всім пока!